Дякую, колеги. Я Ірина Сопонару і це «Пекучі News». Епізодичний актор фільму «Сам удома два» заявляє про початок Третьої світової. Доларосолідарність від євросолідарності. Адольф Гітлер став перекупом та продав автівку Зеленському. Дональд Трамп заявив, що Третя світова війна почнеться через три-п'ять місяців. Бачите, навіть сам Трамп оцінює своє можливе президентство як Третю світову. І незрозуміло, це він так агітує за себе голосувати чи навпаки відмовляє. Через три-п'ять місяців. Потрошки відчувається перебування Арестовича в С Ш А. Чекаємо, коли Дональд скаже про два-три тижні. Тим більше Трамп завжди нерівно дихав до симпатичних дівчат.
Тому я за Трампа.
Всім зрозуміло, що світової війни через три місяці Трамп боїться значно менше, ніж того, що не стане президентом через місяць. Але все одно на щось мені ці заяви схожі. Так, а якщо прибрати волосся, ще додати вуса, ну ось, складається враження, що ще трохи, і він розкаже, як його розстріляли на кордоні з Мексикою. І почне малювати чотири позиції, з яких мали атакувати С Ш А.
У дев'яносто четвертому році мене розстріляли на східному кордоні. Мене розстріляли, але я не здався.
Напад на Білорусь, запам'ятайте це, це Третя світова війна.
Д Б Р повідомило, що у депутатки Хмельницької міської ради від Європейської солідарності Світлани Барановської знайшли понад півтора мільйона незадекларованих доларів. А це скільки в дронах?
двісті двадцять три тисячі дронів.
Ну, слухайте, ну, мабуть, просто забула задекларувати. В кожного з нас бувало таке, що, ну, вилітало з голови півтора мільйона доларів. А може, це взагалі не її? Може, у місто приїжджав Порошенко і в нього просто з кишені випали?
Це єдиний на моїй пам'яті випадок.
Минулого тижня у глави Хмельницької МСЕК знайшли майже шість мільйонів доларів. Зараз у депутатки півтора мільйона. Здається, ми чогось не знаємо про Хмельницький. Може, це якась нова іміджева програма? Раніше це місто асоціювали з базаром, а тепер всі знають, що це місто мільйонерів.
Зараз в Україні популярними стають тільки крадії.
Цікаво, а якщо провести обшук у кожного з депутатів Євросолідарності, нам вистачить грошей, щоб зрівнятися з військовою допомогою країн Європи?
Це несправедливо, і ми не можемо цього допустити. Слава Україні!
Шольц оголошує про новий військовий пакет, до якого входить П П О «Айріс-Ті», танки, боєприпаси і парадний автомобіль Гітлера. Росіяни вже тиждень обсмоктують власний фейк про те, що Зеленський купив парадне авто Гітлера за п'ятнадцять мільйонів доларів. І паркує його прямо біля Офісу президента. Дивно, що не дописали, який він давно перейменував на Рейхсканцелярію.
Спокойно, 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 спокойно. Не спешите делать выводы.
Нарешті до велосипеда Мюллера, мотоцикла Бормана та самоката Герінга в автопарк Офісу президента додався ще й Мерседес ес ес класу, де на пасажирському місці тепер сидітиме Андрій Єрмак у сукні Єви Браун.
Я так розумію, я повинен когось а, зіграти, так?
Когось.
І це ще добре, що вони не згадали, що Сирський купив клики Влада Дракули, а Буданов їздить на роботу на пекельній колісниці, яка раніше належала самому Люциферу. Ходять чутки, що безалкогольну горілку випустили спеціально за проханням Юрія Великого. Настільки він хоче вживатися в ролі рашистських політиків без наслідків для психіки. А я бажаю вам легкого завершення тижня і побачимось наступної середи.
Квадробери – це одна з найголовніших новин. Ви ж знаєте, хто це? У собак вбираються діти та ходять вулицями, веселі такі, ідіотизм якийсь. Я ще розумію, коли дорослі вбираються в коней і ходять сумні. Це гаразд. Сам так часто роблю, коли нема настрою. О, ну ось, будь ласка, вже й сюди дісталися. Ви подивіться на цього квадробера. Хтось мені пояснить, що це за істота в костюмі свині бродить тут рачки? Що? А, це Медведєв приповз на засідання Радбезу. Ну, постеліть йому там щось і нехай лежить і не хрюкає. Ось ви називаєте це захопленням підлітків, а скільки цих квадроберів свого часу розвелося серед нашої еліти, ви ж не знаєте?
Цікаво, а можна з цього приводу якісь квадробиці?
Та будь ласка, чого далеко ходити? Он Маргарита Симоньян, перша у світі жінка-квадробобер, любителька квадробобрятини. Потім цей Пєсков Дмитро Сергійович, головний пес-да-бобер Кремля. Хто ще там? А, ну знов ж таки Шойгу.
Що, і він теж?
Звичайно, типовий ОЛЕНЄБОБЕР. Ну і цей наш начальник Генштабу Валерій Квадрасімов.